В Україні діє організація, яка називається Асоціація відроджені гімназії України. Шосткінська гімназія в Сумській області є вже як кажуть цьому загалі асоціації з 1993 року. Керує даним даною асоціацією мій ще магістрант, колега Турянський Ярослав Володимирович. Чому саме задіяна Шосткінська гімназія? Тому що а, я, як директор Шосткінської гімназії, обрана на попередній 22 другій конференції у Хмельницьку головою асоціації Сумської області, тож наш освітянське світянське коло сьогодні. Поповнилося близько 70 членів делегації зі всієї України. це директори гімназій, ліцеїв, спеціалізованих шкіл, є представник КНЕУ, вищої тобто, наукової діаспори. І найзнаменніша подія сьогодні разом з нами, саме в Сумській області, є президент з Фінляндії Асоціації ICP. Дуже рада, що саме в шостці присутній цей президент. З Фінляндії і президент Асоціації відроджених гімназій України. Ярослав Володимирович Турянський перший день делегацію з хлібом та сіллю зустрічали освітяни нашого міста в центрі естетичного виховання. Свою творчість гостям презентували юні таланти шостки. Концертна програма вразила всіх. Діти продемонстрували всю різноманітність та красу нашої країни в піснях та запальних українських таночках. На зустрічі з освітянами був присутній і Микола Нога, мер міста. Він впевнений, що шосткінська молодь найкраща та найталановитіша. Наше місто, яке самим північним містом України обласного хартування. Але на самому півночі, як ви бачите, я думаю, ви переконалися, живуть саме активні, саме розумні і саме талановиті люди. Згодні. А діти, маючи такий талант, ви подивилися, хіба може Україна не вижити, хіба може, може Україна не перемогти? Слава Україні! Микола Нога завжди підтримує молодь та культурний розвиток в місті. Завдяки його підтримці, творчі колективи мають можливість презентувати шостку на обласних всеукраїнських міжнародних конкурсах та фестивалях. Зі сцени лунали слова подяки міському голові за вагомий вклад та підтримку молоді міста. Все, що робиться в цьому місті, під керівництвом міського голови ноги Миколи Петровича це на користь дітям. Все. За нашого майбутнього і інвестують і міська влада, і світяна, і батьки в наших дітей. Другий день конференції, 25 вересня. Члени Асоціації відроджені гімназії України знайомляться з роботою навчальних закладів шостки, школою, ліцеєм та гімназією. Делегації презентують роботу з міжнародними проектами. Конференція такого рівня в Шостці проходить вперше. В асоціацію відроджені гімназії України входять всі області країни. Цього року черга дійшла до Сумської області. Наталія Сергейко, начальник управління освіти шостки, прокоментувала це так. Членами Асоціації відродження гімназії України є представники з усіх областей, тому щороку у в вересні місяці. О... Місце проведення цієї конференції визначається головою цієї асоціації паном Ярославом Турянським Юлія Михайлівна Мороз, директор Шостинської гімназії, є головою асоціації відродження гімназії України в Сумській області. Лунають українські пісні. Хлопчики та дівчатка в національних костюмах гостинно зустрічають гостей. Програма семінару дуже насичена. Презентація закладу, презентація молодіжного проєкту Шостка лібенау, відвідування заходів та перегляд відеофільму. Тувала гостям Шосткінську гімназію директор Юлія Мороз та заступник директора з науково-методичної роботи Світлана Ковтун. Юлія Михайлівна звернула увагу присутніх, що особливе місце в освіті гімназія надає вивченню іноземним мовам, здоровому способу життя, підвищенню професійної компетентності та педагогічної майстерності вчителя. Саме тому вчителі Шосткінської гімназії в своїй роботі застосовують найрізноманітніші інноваційні технології, але найголовніше. Вніше гімназія це велика дружня родина, до якої входять вчителі, батьки та учні. Хвальні відгуки про те, що наша група вільно володіє іноземною мовою англійської німецькою і показує суперзнання на рівні. Німеччини досить цікавим було спілкування англійською мовою учнів, педагогів та учасників конференції в рамках клубу дебатів за темою Європейська інтеграція за і проти. Багато питань було поставлено англійською мовою пану. Арі покі, президент асоціації всесвітньої конфесії вчителів Фінляндії. Освіта Фінляндії вважається найкращою у світі. Тож, шостка має намір провести деякі експерименти в освіті, покладаючись на фінський досвід. Мер міста Микола Нага поспілкувався з фінами і зазначив, що шостка вже перейняла у них деякий досвід. Фінляндія значно менш конфліктна держава ніж Україна. То можливо ця конфліктність або менш конфліктність у вашому суспільстві виховується вже з дитячого років. Uh, ідею про освіту. членів асоціації відродження гімназії України ще чекають в Конотопі, але нам вдалося поспілкуватися з головою асоціації України» гімназії України Ярославом Турянським та президентом Асоціації Всесвітньої конфесії вчителів Фінляндії паном Арі Покі поставивши єдине питання: які у них враження від шостки? Маїмпресенс софапігівандей гаспінвери крейтван і гаспін плесе допігіє візитіндешкуланміт колекс локал едукейшн. Я знаходжусь тільки один день, але в мене найкращі враження і щодо колег, і щодо школи, і щодо всього. Враження дуже позитивні і зміни дуже колосальні. І я бажаю процвітання гімназії в ви молодці. слова подяки за теплий прийом та щирі висловлювання щодо підтримки міською владою, освітньої і культурної галузі шостки. Ми почули від членів асоціації. Ми вражені побаченим. І в сумах ми були в прекрасній Олександрівській гімназії, путивль шостка. Ми отримали масу удовольствия, масу впечатлення від шостки від сумської області, від т вашого, різних… Руководителі різного рангу, і директоров, и детей, и учителей, колективів внікласних всевозможных учреждений Это очень здорово. Шостінці показали ну, высокий рівень професійної майстерності, як завжди. Я рада. Вони вкотре довели, що провінція це місце, не це не місце для для життя, це стан душі. І знаєте, не знаю, відповідальне ставлення до всього до того, що ти робиш. Тому я горда з того, що шоска долучилася до проведення такого заходу масштабного. Я думаю, що кожен гість, який перебував і брав участь у конференції, безумовно повезе з собою часточку нашого рідного міста. Мер замічательний мер, такий чудесний мер. Хочеться сказати всім остальним мерам, рівняйтесь, любіть дітей так, як любить. їх Помагайте своїм школам так, як любить і він. Тож конференція в нашому місті закінчилась. Чудовий нас здивування та приємні враження від невеликого міста на півночі України шостки надовго залишаться в серцях гостей, членів Асоціації Відродженої гімназії України. Наступна зустріч буде проходити в Вінниці вересні 2016 року.